Як людина пізнає світ? Як ми дізнаємося про те, що відбувається довкола? Заплющ очі. А тепер розплющ. Уяви, що перед тобою тістечко. Ось таке. Яке воно? Що кажуть тобі очі? Воно жовте і кругле. А тепер візьми його в руки. Яке воно? М'яке, крихке, а ще липке. Понюхай його. Приємно пахне. Щось схоже на запах лимона. Дж. Що це? Чуєш? То прилетіла бджола. Їй теж кортить поласувати тістечком. Треба мерщій його з'їсти. Скуштуй, яке ж солодке. Ти бачиш, як багато ми дізналися? І все це завдяки тому, що ти маєш очі, вуха, ніс, язик і шкіру. Очі, вуха, ніс, язик і шкіра по всьому тілу – це 5 органів чуття, які надсилають сигнали до мозку. Повторюємо разом. Очі, щоб бачити, вуха, щоб чути, ніс, щоб відчувати запах, язик, щоб відчувати смак, шкіра, щоб відчути, які предмети на дотик. Усі разом 5 органів чуття допомагають нам спостерігати і пізнавати світ. Зір, слух, нюх, смак і дотик – це наші відчуття. Повторюймо разом. Зір, слух, нюх, смак і дотик – це наші відчуття.